Припинення вогню до Великодня стала відома перша вимога адміністрації Трампа на переговорах з Ерефією. Делегації обох країн з'їжджаються до Саудівської Аравії. Менше ніж за добу мають розпочатися переговори. Слід за ними на тому ж місці саміт Путін-Трамп. Що буде відбуватися там? Чи візьме участь у цих зустрічах Україна та особисто Володимир Зеленський? Дивіться далі. Усе найцікавіше зібрала я, Фаїна Василенко. Держсекретар США Марко Рубіо прибув до Саудівської Аравії. Саме там, у столиці Ер-ріяді, вісімнадцятого лютого заплановані переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією щодо війни в Україні. Про таке пишуть журналісти видання «Ексіос». Зі сторони США, крім Рубіо, буде радник президента Трампа з національної безпеки Майк Волц, спецпосланець з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Так, той самий, чий літак минулого тижня помітили у Москві. Російську делегацію, ймовірно, очолить міністр закордонних справ Ерефії Лавров. Також до неї увійде помічник Путіна, сімдесятисемирічний Юрій Ушаков, директор служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін, його ще часто називають головним шпигуном Кремля, а також голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. До слова, і Ушаков, і Наришкін неодноразово брали участь у переговорах про припинення вогню. Зокрема, й перед тим, як Росія вторглась на нашу територію у двадцять другому. Подейкують, що з російського боку може приєднатися і помічник президента, такий собі Мединський, голова так званої переговорної групи у двадцять другому. Пам'ятаєте, така збиралась у Стамбулі до деокупації Київщини. Після звірств у Бучі та інших містах Київської області Україна відмовилась вести будь-які перемовини через воєнні злочини Ер Еф. Із інсайдів, якими нині сиплять журналісти західних медіа, також стало відомо, що попередня вимога делегації Трампа – припинення вогню до Великодня, який припадає на двадцяте квітня. Фактично. Української сторони на цій зустрічі не буде. Про таке вже заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Мовляв, зустрічатися з росіянами ми не станемо, поки не буде готовий план завершення війни. В той же час, по той бік Атлантики, Дональд Трамп, коментуючи прийдешні переговори, запевняє, що Володимир Зеленський також візьме у них участь.
Чи буде брати участь у переговорах Зеленський?
Yeah, I do. I Uh, he will be involved, yes.
Так-так, він буде залучений.
Незрозуміло. Можливо, Трамп говорить про якісь наступні етапи. У цьому ж інтерв'ю Трамп заявив, що Путін нібито хоче припинити воювати, а також запевнив, що не вірить у можливі бойові дії між Росією і країнами НАТО.
Що взагалі означає місце проведення переговорів? Що ми про нього знаємо? По-перше, в Ер-ріяді, як відомо, вже проходили переговори щодо майбутнього сектору Гази. По-друге, Саудівська Аравія – це та країна, яка відмовилась брати участь в українському саміті миру в Швейцарії торік. Причина – бо туди не запрошували Росію. По-третє, Саудівська Аравія – нафтова держава і союзник США. За даними з відкритих джерел, у період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять сьомий роки Ер-Ріяд отримає від Вашингтона зброї на суму, увага, чотириста шістдесят мільярдів доларів. Як для країни, яка не воює, це, м'яко кажучи, дуже багато озброєння. Отже, можна дійти висновку, що представники США поруч із саудитами почуватимуть себе як вдома. Ми вкотре домагатимемося прихильності. А от росіяни не захочуть ображати господарів. Тож позиція Ерефії не така вже й потужна, як могло комусь здаватися. Примітно, переговори в Саудівській Аравії переривають кількарічну мовчанку між російськими і американськими офіційними особами. Адміністрація попереднього президента Байдена дотримувалася правила жодних розмов про Україну без України. Подякували. І зрештою розмова між представниками США та Ерефії буде таким собі розігрівом перед зустріччю Трампа і диктатора Путіна. Президент Володимир Зеленський у цей час також буде в Саудівській Аравії. Але, за його словами, з іншою метою. З росіянами, каже, не зустрічатиметься, натомість вестиме переговори про повернення українських полонених. В найближчі кілька діб в Зеленського насправді аж три офіційних візити до Об'єднаних Арабських Еміратів через гуманітарну програму і питання обміну полонених. Звідти він вирушить до Саудівської Аравії, власне, з тих самих питань. А потім він летить до Туреччини на розмову із тамтешнім лідером Ердоганом. До Саудівської Аравії цими вихідними прилетіла і наша урядова делегація. Її очолила міністерка економіки Юлія Свириденко. Головне завдання теж не спілкуватися з росіянами, а заохотити саудитів інвестувати в українську економіку ще до завершення війни. А як ви вважаєте, чи вдасться домовитись сторонам хоча б про припинення війни? До Великодня? Чи, можливо, надовше? Які важелі взагалі буде задіювати Трамп? Чим тиснутиме? Напишіть, що ви думаєте, нам у коментарях.
Поки ви щоночі ховаєтеся від російських обстрілів, суддя вирішив відпочити від всього цього стресу на елітному курорті.
Правоохоронці викрили суддю, який вирішив не служити закону, а просто ним підтертися і втекти за кордон на елітний відпочинок прямо під час війни. Ну а ви що думали, що сьогодні не буде новин про суддів-злочинців? Ха-ха, а як же наші квоти? Знайомтеся, це Володимир Сердинський, суддя Броварського міськрайонного суду Київської області. І він вирішив скористатися своїм становищем. У березні дві тисячі двадцять третього року він підробив документи, щоби втекти на елітний відпочинок у Карибському морі. Можна вставити тут музику з піратів Карибського моря. Отже, цей чоловік вийшов на щорічну відпустку, але вирішив, що в рідних Броварах особливо не відпочинеш. Тому у нього народилася ідея виїхати за кордон. Але проблема: під час воєнного стану виїзд суддів за межі країни можливий лише на підставі службових відряджень. Що ж робити? Звернутися до знайомого адвоката, який допоможе підробити документи. Ну а переживати повномасштабну війну разом зі своїми співгромадянами? Так кого це цікавить? У березні дві тисячі двадцять третього року Сердинський із другом адвокатом розробили схему. Підготували фальшиве запрошення на міжнародний захід, на підставі якого видали наказ про відрядження. З цими папірцями суддя безперешкодно перетнув кордон і насолоджувався круїзом Карибськими островами. Але на цьому історія не закінчується. За час відпочинку він ще й отримав зарплату близько шістдесяти тисяч гривень. Ну тобто не лише порушив закон, а ще й заліз своїми лапами державі у кишеню. Тепер суддю звинувачують у підробленні документів і заволодінні чужим майном шляхом обману. Адвокат також у справі. Його звинувачують у пособництві та переправленні особи через державний кордон. І тепер нарешті Генеральна прокуратура скерувала справу до суду. Якщо провину доведуть, то йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Адвокатові, який допомагав провертати всю цю схему, світить аналогічне покарання. Ось так, поки одні захищають нашу країну, інші шукають методи, як зробити собі найбільш комфортне та зручне життя. Чи варто довіряти таким служителям Феміди? Пишіть, що ви думаєте у коментарях. Ну а на сьогодні у нас все. Побачимося у наступних випусках і не забудьте підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк.